Експлуатація і зима. Автодолив сильно спростить вам життя, повірте мені. Друга – взиму. Взимку вам, якщо у вас насос на гарантії і ви хочете її зберегти, ви повинні відкрити насос і забрати його в тепле приміщення, можливо, поставити якесь відро його з водою. Не для всіх насосів це необхідно, але для деяких необхідно, читайте інструкцію від виробника по зберіганню вашого насоса. Далі, або ви залишаєте його внизу, але якщо внизу, ви повинні переконатися, що в вашій трубі не залишилось води. Тобто ви повинні або не мати обратного клапану, або якщо маєте, то відкрутити, щоб вода спустилась. Також взимку ви можете включати його, щоб вода у вас циркулювала. Це дуже цікаво виглядає, особливо якщо у вас є освітлення, особливо якщо кольорове освітлення, виглядає дуже круто. Але переконатися, що вода не буде переливатися за периметр пруда. І вода там повинна циркулювати постійно. Якщо виключити і у вас вода збережеться в трубі, то труба взиму може сильно пошкодитися. Навіть якщо це флекс, він буде м'який перші 3-5 років, а після цього він все